Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Росіяни вбили ще двох воїнів з Волині. Потяг переїхав авто, загинула ціла сім'я. Україна вже отримала від США касетні боєприпаси. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 13 липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні з російськими окупантами загинув житель села Щурин Луцького району Кусий Володимир Ростиславович, 1968 року народження. Захисник загинув у бою за батьківщину 11 липня 2023 року в районі населеного пункту Приютне Запорізької області. Герой боронив Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Окрім того, на війні з російськими окупантами загинув 35-річний герой із Горохівської громади Луцького району Дмитро Редчук. 10 липня 2023 року під час виконання бойового завдання у населеному пункті П'ятихатки Василівського району Запорізької області під час ворожого мінометного обстрілу Дмитро Редчук отримав поранення, несумісні з життям. Мужній захисник з перших днів війни не залишився осторонь воєнних дій. До повномасштабного вторгнення брав також участь у бойових діях в зоні АТО. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і слава героям! Указом президента України державними нагородами відзначено 109 військовослужбовців посмертно. Серед нагороджених загиблий захисник України з села Бережці Вишнівської громади Юрій Шнайдер. Про це повідомили у громаді. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку героя удостоєно державної нагороди ордена за мужність третього ступеня посмертно. Йдеться у повідомленні. У Луцьку в одному із торгових центрів молодик пограбував 27-річну жінку. Як повідомили у поліції, інцидент стався 12 липня. До робочого місця волинянки підбіг невідомий. Коли вона перераховувала кошти, вирвав гроші з рук та зник. На місці працювала слідчо-оперативна група. Зловмисника вдалося швидко встановити. Ним виявився 24-річний житель Львова. Його затримали. За скоєне йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі.
36-річний житель Запоріжжя, який відбував покарання на Волині за скоєння майнових злочинів, за допомогою спільників із волі організував наркотрафік у Маневицьку виправну колонію. До протиправної діяльності він залучив двох земляків. Запоріжці у своєму регіоні купували метадон, метамфетамін, марихуану, ПВП, ретельно маскували товар у речі, засоби гігієни або продукти харчування. Та з метою конспірації відправляли посилки товаришеві на імена інших засуджених. Отримувач вживав заборонені речовини особисто та збував іншим наркозалежним ув'язненим. Таку схему викрили правоохоронці і перекрили міжрегіональний канал постачання наркотиків. Нині триває слідство. У Луцьку під колеса «Пежо» потрапила 35-річна пішохідка. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася учора, 12 липня, по вулиці Гулака Артемовського. Відомо, що 60-річний лучанин за кермом «Пежо» виїхав на тротуар та збив жінку. Після цього транспортний засіб зіткнувся із припаркованими автомобілями «Шкода Октавія» та «Рено Меган Сценік». Внаслідок ДТП пішохідка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Автівки пошкоджено. Нині триває слідство. Далі у нашому випуску загальноукраїнські новини. В ніч на 13 липня Росія атакувала Київ іранськими дронами «Шахед». Безпілотники заходили на столицю з різних напрямків. Протиповітряна оборона збила близько десятка ворожих цілей. Про це 13 липня повідомила Київська міська військова адміністрація. У Дарницькому, Солом'янському, Шевченківському, Оболонському та Подільському районах було падіння уламків, є пошкодження житлових будинків. Мер Києва Віталій Кличко заявив, що у Подільському районі під час гасіння пожежі у квартирі виявили тіло загиблого. У Дарницькому районі є двоє травмованих – дівчина 19 років та чоловік 23 років. Вони у лікарні. Їх шпиталізували з осколковими пораненнями. У Шевченківському районі під час ліквідації наслідків врятували людину. На місці працювали відповідні служби. Загалом протиповітряна оборона вночі збила всі 20 іранських дронів, якими Росія атакувала Україну. Разом з тим, російські військові на світанку 13 липня скинули фугасну бомбу на острів Зміїний. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Окрім того, в день 13 липня російська армія вбила 25-річну жительку села Микільське на Херсонщині. Близько 12:00 окупанти завдали артилерійського удару по населеному пункту. Один із снарядів влучив у подвір'я літньої жінки. Лікарям, котрі прибули на місце трагедії, залишилося лише констатувати смерть. Україна вже отримала касетні боєприпаси від США. Про це американському телеканалу CNN заявив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» генерал Олександр Тарнавський. Ми щойно отримали їх і ще не використовували, але вони можуть радикально змінити поле бою. Противник теж розуміє, що з отриманням цього боєприпасу ми маємо перевагу. Противник віддасть ту ділянку місцевості, де є можливість його застосувати, розповів Тарнавський. Найвище керівництво ухвалить рішення про ділянку території, де ці боєприпаси можна використати, сказав Тарнавський, зазначивши, що це дуже потужна зброя. Верховна Рада підтримала законопроект номер 7457 про легалізацію медичного канабісу у першому читанні за 268 голосів. Законопроект пропонує використовувати канабіс, смолу канабісу, екстракти і настоянки канабісу у медичних промислових цілях наукової та науково-технічної діяльності. Також законопроект пропонує встановити чіткі правила вироблення та обігу канабісу в медичних цілях, як це вже зробили Франція, Німеччина, Австрія, Чехія, Данія, Велика Британія, Словаччина та інші країни. Голова комітету Ради з питань охорони здоров'я Михайло Радуцький зазначив, що документ передбачає жорсткий контроль з боку національної поліції над вирощуванням, виробництвом та продажем ліків на основі канабісу. Моторошна ДТП сталася у Чернігівській області. Ввечері 12 липня автомобіль потрапив під потяг. В результаті загинули троє людей, серед них дитина. Відомо, що ще одну дитину, яка теж була в автівці, забрала швидка. На жаль, згодом стало відомо, що трирічна дівчинка померла у лікарні. Як повідомили в Укрзалізниці, водій автомобіля, попри заборонні світлові та звукові сигнали, продовжив рух через залізничний переїзд. Як наслідок сталося зіткнення з приміським поїздом, що прямував за маршрутом Чернігів-Ніжин. Світлова та звукова сигналізація на переїзді працювали справно, наголошують в Укрзалізниці. І до загальносвітових новин. Лідер Франції Еммануель Макрон отримав лист загрозу з ампутованим людським пальцем напередодні саміту НАТО.
Відповідний, так би мовити, подарунок відправили в конверті кореспондентській службі Єлисейського палацу в період з 9 по 10 липня. Це з'ясувало одне з місцевих видань. У службі безпеки зізналися, що зберігали палець у холодильнику, в якому стоїть їжа правоохоронців. Наразі особистість власника пальця вдалося розкрити. Які були мотиви, поки невідомо. Своєю чергою прес-служба Єлисейського палацу поки що утримується від коментарів. Міністерство клімату та навколишнього середовища Польщі надало дозвіл приватній компанії на будівництво першої в країні атомної електростанції. Про це йдеться на урядовому сайті Польщі. У міністерстві зазначили, що інвестиції в АЕС відповідають суспільним інтересам, енергетичній політиці держави та цілям кліматичної політики Європейського Союзу. Першу атомну електростанцію розташують у північному регіоні Польщі Померанії. Будівництво електростанції має розпочатись у 2026 році, а перший реактор з'явиться у 2033 році. Президент Туреччини Реджеп Ердоган на полях саміту НАТО у Вільнюсі заявив, що турецький парламент не ратифікує заявку Швеції на членство в альянсі до жовтня, оскільки він до того часу не засідатиме. Про це пише місцеве агентство. За його словами, протягом цього часу країни будуть посилювати співпрацю у боротьбі з тероризмом із двостороннім механізмом безпеки, створеному на рівні турецьких і шведських міністерств. І на завершення, 13 липня у центрі грецьких Афін стався вибух саморобного пристрою біля будівлі масонської ложі. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на місцеві ЗМІ. За даними поліції, о 6:30 ранку їм надійшло анонімне повідомлення про те, що поблизу будівлі масонської ложі закладено вибухівку. Поліцейські прибули на місце події і оточили частину вулиці. Невдовзі після прибуття правоохоронців вибуховий пристрій спрацював. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!